Порох – одна з найдавніших вибухових речовин. Вона допомогла створити феєрверки, століттями допомагала у війнах. Але чи можна створити її в домашніх умовах? І що станеться, якщо спробувати? Давайте розберемось.
Порох винайшли китайці, алхіміки ще в 9 столітті. Вони шукали еліксир безсмертя, але замість цього отримали речовину, яка може спричиняти вибухи. Пізніше порох потрапив у Європу, де його почали використовувати в гарматах, рушницях та військових боях. Чорний порох складається з трьох компонентів: калійної селітри, вона працює як окисник і постачає кисень для горіння; вугілля – це паливо, яке згорає і виробляє енергію; сірки – вона знижує температуру займання, що робить порох більш чутливим. Коли порох підпалюють, селітра розкладається і виділяє кисень. Вугілля та сірка швидко згорають, створюючи величезний об'єм газів. Оскільки гази розширюються в тисячі разів швидше за тверду речовину, це спричиняє вибух та потужний поштовх. Чорний порох уже не використовують в військовій справі, його замінили більш потужні й небезпечні вибухові речовини. Бездимний порох, тротил, гексоген – вони дають більше енергії і менше диму.
Порох – це справжнє відкриття, яке змінило історію людства. Але навіть зараз він є небезпечним компонентом. Тож, якщо хочете експериментувати з хімією, виберіть більш безпечніші речовини.